Темою художньої виставки. Якщо не вірите, дивіться наш наступний сюжет.
Цього місяця у Києві відбулося відкриття доволі незвичайної виставки під не зовсім мистецькою назвою «Сила IT та життя генія». Якого генія, зрозуміло, вже в самій назві проекту організатори дещо претензійно прирівняли відомого американського підприємця Стіва Джобса до генія з великої літери. Арт Сіті вирішили не оминути увагою цю подію та розібратися, де зв'язок між IT-технологіями та мистецьким проектом. Тим паче імена учасників виставки гучні: Олег Тістол, Микола Маценко, Олексій Сай та ще 15 сучасних митців. Звернімося до організаторів.
Тема виставки і назва виставки «Сила інтернет-технологій та життя генія». Вона присвячена загалом інтернет-технологіям та геніальності Стіва Джобса. Так, ми, звичайно, згадуємо його. Ми вважаємо, що він є геніальним підприємцем, надзвичайно цікавою особистістю, бізнесменом, яка за останні 20 років зробила переворот у IT-суспільстві.
Про Стіва Джобса ми знаємо і про бренд ми знаємо. Це все добре, але чому мистецтво Стів Джобс?
Ідея наша в чому? Ми хочемо, мета головна цієї виставки – створити арт-проект пам'яті Стіва Джобса. Пам'ятник підприємцю з великої літери, яким був він. Так? Напевно, зараз складно сказати, чи є хтось з українських сучасних підприємців легендарною особистістю, якому можна було поставити пам'ятник.
Тож мета виставки – поставити пам'ятник підприємцю. Цікаво. До речі, за словами організаторів, проект має благодійний характер. У чому ж полягає його благодійність?
Я думала, що благодійний проект – це все ж таки допомога дітям, допомога там людям, в яких немає грошей, там, хворим, купівля якогось там обладнання для лікарень. Чому ось саме пам'ятник Стіва Джобса? Ось, ну, якась...
Благодійний проект, він не є одна лише мета поставити пам'ятник. Є програма iHelp, яка буде направлена на те, що ми закупимо планшети, проведемо в інтернет в один з дитячих будинків Київської області, селища міського типу Копилів.
А чому саме там?
Ми так вибрали, там був мій друг-партнер і познайомився з дітьми, познайомився з директором цього дитячого будинку, і було вирішено, а чому і ні.
Звернімося до митців, які прийняли виклик організаторів і спробували продемонструвати своє розуміння феномену успішності Стіва Джобса та бачення новітніх технологій загалом. Висловлювання були абсолютно різні. Хтось підійшов до теми буквально, не змінюючи своїм мистецьким темам взагалі, хтось спробував покреативити, а дехто навіть пофантазував.
My idea with this picture is the change of before Steve Jobs, people make accounting with abacus.
Моя ідея в цій картині – демонстрація того, що було до Джобса, коли люди рахували за допомогою таблички множення, і після, коли йому вдалося все це втілити в одному комп'ютері.
Але не всі митці вирішили створювати щось нове.
Я знаю, що ваша робота не була створена спеціально для цієї виставки. Чи це правда?
Абсолютно правда, вона не була створена, але коли мені запропонували, якби, ну, я дізнався про цю акцію, мені запропонували взяти участь, то мені здалось, ця робота підходить, тому що це є як символ нестандартного кута зору.
Как вы поняли тему, которую вам преподнесли кураторы?
Как поиск какого-то нового героя, новый тип культурного мифа, который нужен людям сейчас.
Да не нервничайте вы так.
То есть изначально речь шла о неком памятнике, и у меня стало огромное количество вопросов, зачем нам именно это памятник, сколько этих памятников есть, к чему нужен именно памятник Стиву Джобсу.
Вот.
И на фоне этого,
Ну, можно же было украинскому предпринимателю даже поставить или художнику украинскому, музейщику.
и вот опять-таки, да, опять-таки вопрос, нужны ли нам памятники новые или же достаточно старых, что вообще нам нужно делать, ну вот конкретно с городом нашим, чтобы в нем было лучше жить.
Вы как считаете, нужен нам памятник предпринимателю в городе Киеве?
Я бы сначала застекленные балконы бы все снял, потом бы снял бы все билборды, срезал и всякие световые рекламы, а потом уже ставил бы памятники.
Загалом на благодійній виставці «Сила IT та життя генія» представлено більше 20 робіт як молодих, так і вже знаних митців. Проект планують презентувати не тільки в Україні, але й за кордоном. Для кураторів це є перший досвід організації заходів такого масштабу. І хочеться вірити, що з подальшими проектами вони якісно зростатимуть. А українська аудиторія зможе дізнатись не тільки про відомих західних підприємців, але й про власних героїв.